Друзі, уявіть собі, в театр одного актора, на виставу одного актора прийшов один глядач.
А, мужчина, виставка собак на восемь часов вечера.
А, ні, я на моновиставу прийшов.
Серйозно?
Да, да.
Прям клянетесь?
Ну, если надо, да, да.
Кля- кляніться.
Клянусь, клянусь.
Фанфари мені! Зустрічайте! Олександр Венедчук! Не Зібров, конечно. По-перше, дякую вам огроменне, що прийшли. Просто. По-друге, можете, це, пойміть, не моя примха, можете курточку, пожалуйста, в гардероб отдать, це правило театра.
Та я після вистави їх хрен заберу.
Мужчина, повірте мені, сьогодні з очередю проблем не буде. Тамара Миколаївна,
Так, так, так.
де ви так довго ходите, Валентина Івановна? Можете, пожалуйста, у мужчины курточку забрать?
Так тут петельки нема.
Джулія Робертс Соснова. Я думаю, ви одній курточці, ну, якби пораду знайдете.
Добре, щось придумаю.
Я перепрошую, а що ви її постійно різними іменами називаєте?
Я просто настільки рідко бачу людей, що у мене дуже погана пам'ять на імена.
А.
Е, все, Олег Вікторович, пожалуйста, Валентина заберіть.
Так це Олег.
Пожалуйста, Людмилочка, <laughs> не роби мені нерви, заберіть. Все, Валентин, у тебе сьогодні вихідний. <clears throat> Ти вообще. Постановка по мотивам твору Івана Котляревського «Енеїда». Приятного просмотра.
Спасибо.
Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. Удався на все зле проворний, завзятіший от всіх бурлак.
Алло, мам, я не дуже маю як говорити.
Мамі привіт, мамі привіт, мамі.
Мам, тоб... тобі привіт передають. Е, артист. Е, такий високий, трошки крупний, кучерявий, да. Мам, який Іво Бобул? Я тебе прошу, викинь ту фотку з серванта уже, він не приїде. Та куди ти здіваєшся? Ти, та ти серйозно? Тут вас до телефона.
Мама?
Да.
Алло. Так ну ви ж. Та... А липи цвітуть. Духмяні, духмяні. Ну от, бачите, я ж казав, що не Іво Бобул, да. Даю, даю.
Да, що? В смысле, за що я заплатив деньги, мама? Все, пожалуйста, не, не, не порти мені нерви. Вибачте, будь ласка, я... я...
Мама то святе, мама то святе.
Да, є таке.
Е, на чому ми остановились?
Чесно, не помню.
Сначала начать?
Давайте.
Мені за честь. Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. Що ви делаете?
Їм. Я просто коли їм, люблю щось дивитись. А тут така ситуація.
А. Приятного аппетита.
Спасибо.
Удався на все зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. А з чим бутербродик?
Хлібчик, маселко, колбаска, вареночка, сирок.
Ага. А можна мені один?
Конечно.
Спасибо.
Пожалуйста.
Короче, що дальше, понял?
Значить, греки, як спалили Трою,
М?
зробили з неї скірту гною.
М?
Извини, що про такі вещи за едой говорю.
М. Все нормально. Ем, компотик будете?
Да?
Пожалуйста.
Сильно закрутили.
М.
А у вас є якийсь узварчик, компотик запить? Бо щось дуже крепенький.
Там ніби один до одного.
Один до одного. М. О, ма.
Я вибачаюсь, а що случилось?
Антракт.
Хм. Знаєте, так швидко перша частина вистави пройшла.
Ну так професіонал.
Ну, які сумніви.
М.
Венечка, я вже йду додому.
Ау.
Після вистави закриєш театр.
Добре, пока.
А це вона не в моїй куртці додому пішла?
У нас традиція, як хтось приходить, вона завжди в новій курточці додому йде.
Поняв?
Ну.
А коли буде друга частина вистави?
Ти що, угораєш? Ти в школі Енеїду не читав? Зачем мені розпинатися?
Я тобі більше скажу, я з Енеїдою навіть раз виступав.
Так може виступиш?
Та, та куди ти?
Та давай!
Та ти що прикалуєшся?
Да мені тільки в кайф!
Та, та, та ну ні, я не...
Та подивись, вот сцена! Я зритель, прикинь!
Ти прям просиш, щоб я...
Давай, прошу, прошу!
Я, ну, я, я, якщо чесно, не готовився. Я, ну, якщо ти прям просиш, я...
Давай, давай! Во!
Я зараз щось придумаю.
Во! Кайфи!
Богемно-драматична поема «Енеїда». Еней був парубок моторний.
Чуєш, чуєш, подожди, можна сразу концовка, бо тут компотика трошки осталось.
<clears throat> Да.
Мені по-другому не интересно.
Да, хорошо. Ем. Душа ритульська полетіла, душа рутульська полетіла.
Рутульська, Рутульська.
До пекла, хоч і не хотіла, к пану Плутону на бенкет. Живе хто в світі необично, необачно, живе хто в світі необачно, тому ніде не буде смачно.
Необачно, необачно. Вкусно, вкусно.
Ку... Сма... Ні, там смачно.
Не-не, бутербродик вкусний.
А мама робила.
Мамі привіт.
Тому ніде не буде смачно. Тим більше, коли і совість жме. Що в натурі понравилось?
Та ні, ти собі теж бігудей не накручуй. Просто, ну, я вперше бачу людину, окрім мене, яка концовку Енеїди на пам'ять знає.
Ну так чекай, як не як перед тобою кращий актор з тут весни НАУ дві тисячі дванадцятого года.
Так, а ну подожди, ти що, в НАУ учився?
Ну да.
І Ігоря Антуха знаєш?
Да, конечно.
Не, дядя Ігор, конечно, черт.
Да, конечно.
Не, ну класний, класний.
Да, конечно. З ними выпить и поговорить, даже если не хочешь, все равно. Блин.
А в якій общагі учився?
Друга общага, четвертий блок, дванадцята комната.
Кровать возле окна.
Да!
Блін, там ще й на стіні написано: Еней був парубок моторний, хлопець хоч куди казак.
Да, і внизу так Віня лох ще.
Ні, ну мене уважали.
Ну. То це оти на обоях нацарапав оце все.
Ну,
То це, виходить, ти надихнув мене на сцені виступити.
подожди. А може ми з тобою вдвох щось зіграємо? Я завжди хотів, просто не було з ким.
Давай. Таке щось драматично важке, де головний герой розривається зсередини від переживань.
Кіт пес.
Пісня.
Кіт пес, давай. Одного разу невідомо коли на світі з'явився цей малий.
На світі з'явився цей малий, схоже він був на кота і на пса.
Схоже, він був на кота і на пса.
Усі дивувались!
Усі посміхались: кіт пес, кіт пес.
Кіт пес, кіт пес, єдиний.
Єдиний на світі є такий кіт пес.
Браво! Браво! Це фантастично, мужики! Я кращої вистави ще в житті не бачив.
Реально?
Ну да.
Вам понравилось?
Да. Дивіться, в нас сьогодні на восьму вечора виставка собак. Давайте ви цим номером відкриєте все дійство.
Дві вистави за один день.
Дядя, там і зв'язки!
Часом артиста важко зрозуміти. І треба нам підтримати його.
Щоб успіхом в культурі володіти, артист і глядач мають бути заодно.
Олександр Венедчук, команда «Налисники».
І Лілія Сандулесу.